Тебе знову переслідують погані хлопці. У них що, немає вихідних? І ось гонитва на даху добігає кінця. Час оцінити варіанти, спробувати домовитись з потенційними вбивцями чи ризикнути і вижити після падіння. Тераса на даху в 20 метрах знизу чи басейн з водою в 30 метрах. Який варіант дає більше шансів на порятунок? Безумовно, вода забезпечує м'якше приземлення, але це не чарівна подушка, яка дозволяє людині пережити будь-яке падіння без ушкоджень. Удар об воду на високій швидкості може завдати вам серйозних травм. Тож коли падіння у воду відчувається як удар об бетон? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. За умови, що ви не падаєте в киплячий гейзер або бурхливу течію, очевидно, що падіння у воду загалом значно безпечніше, ніж на тверду землю або бетон. Настільки очевидно, що ви регулярно бачите, як це демонструють у фільмах та відеоіграх. Наприклад, тут герой Райана Гослінга виживає після падіння з високого даху, приземлившись у басейн, у той час як поганий хлопець смертельно розбивається об землю поруч із ним. А ось тут Джон Сіна одним махом використовує кілька кінокліше, вистрибуючи з вибухаючого гелікоптера зі своєю дівчиною на руках у басейн на даху. А в усіма улюбленій грі Майнкрафт, присвяченій будівництву блоків, найпоширеніший спосіб вижити при падінні – просто поставити під себе відро з водою безпосередньо перед приземленням. Хоча рятівна здатність відра з водою дуже перебільшена, але зрештою сила удару об рідку речовину, таку як вода, природно набагато менша, ніж при аналогічному падінні на тверду поверхню, наприклад, землю. Причиною є те, що рідини, як і гази, є текучими. Тобто їхні молекули можуть вільно текти і рухатись, і можуть виштовхуватись або зміщуватись, коли щось контактує з ними. Це не стосується твердих тіл, оскільки вони не можуть бути зміщені або деформовані чимось таким м'яким і кашоподібним, як людське тіло. Коли людина падає на землю, в момент удару всі частини тіла, які контактують з нею, змушені припинити рух. Але в наступну мить решта тіла продовжує рухатись, фактично врізаючись в себе з величезною силою. На досить високій швидкості, яку легко досягти навіть з відносно скромної висоти, падіння призводить до значних ушкоджень, а часто і до смерти. Якщо ви не знали, падіння з висоти на тверду поверхню, зазвичай на землю, є однією з найпоширеніших причин нещасних випадків у всьому світі. Отже, саме швидке сповільнення, яке відбувається в момент приземлення, спричиняє пошкодження тіла. Тверді поверхні чинять опір удару і майже миттєво зупиняють ваш рух, розчавлюючи вас під власною вагою. Незалежно від поверхні, на яку ви падаєте, діє другий закон Ньютона. Цей закон говорить нам, що сила удару дорівнює зміні імпульсу за час. Щойно об'єкт зупиняється, його імпульс стає нульовим. Тому сила залежить лише від імпульсу безпосередньо перед зіткненням і часу, необхідного для зупинки.
Коли ви падаєте в рідину, таку як вода, ви продовжуєте рухатись, витісняючи молекули води, і тому сповільнюєтесь протягом тривалого періоду часу. Це означає, що падіння у воду насправді ніколи не буде таким, як падіння на тверду поверхню. Вода не може створити таку ж силу удару, як при падінні на бетон, тому що вода зміщується при зіткненні, а бетон – ні. Але чи може падіння у воду відчуватись як падіння на бетон у менш буквальному сенсі? Тобто, чи може падіння у воду завдати вам шкоди або навіть вбити? Безумовно. Хоча і рідини, і гази є текучими, за густиною рідини більш близькі до твердих тіл. Частинки газу мають багато простору між собою. У той час, як рідини мають достатньо місця, щоб пересуватись і текти, частинки твердих і рідких речовин мають дуже мало простору між собою. Хоча є винятки, зазвичай рідини мають лише трохи меншу густину, ніж тверді тіла. Оскільки рідини лише трохи більше стискаються, ніж тверді тіла, коли ви врізаєтесь у воду на високій швидкості, це не дозволяє воді витіснитись достатньо швидко. Таким чином, вода чинить набагато більший опір удару, ніж якби ви входили у воду повільніше, і поводить себе подібно до твердої поверхні. Цікаво, що під достатнім тиском воду можна гіпотетично стиснути в тверде тіло, кристалізовану структуру, відому як лід-6. Це означає, що падіння у воду з великої висоти і на великій швидкості безумовно може завдати вам шкоди. Там 200 метрів, він не виживе! Так само, як і падіння на бетон. Звісно, це не так страшно, як падіння на тверду землю, але швидке падіння у воду може призвести до серйозних ушкоджень. Він зробив це! Зробив! Насправді, це не така вже й рідкість. Відомі численні випадки, коли дайвери, особливо хайдайвери, отримували досить серйозні травми при падінні на поверхню води. Відомим прикладом є спроба Олів'єра Фавра у 1987-му виконати подвійне сальто назад з висоти 54 метри. При падінні у воду Фавр зламав спину, і його довелося рятувати за допомогою надувних ношей. Отже, з якої висоти падіння у воду стає потенційно смертельним? Ну, складно сказати, бо це залежить від специфіки падіння. Чи вб'є вас падіння у воду, залежить від багатьох різних чинників. Окрім швидкості, мабуть, найважливішим з них є положення вашого тіла під час зіткнення. У 2015-му бразильсько-швейцарський каньйоніст і стрибун зі скель Лассо Шалер встановив світовий рекорд, коли стрибнув зі скелі висотою 58,8 метри або 192 фути у водоспадний басейн в Каската дель Сальто у Швейцарії. Час падіння склав 3,58 секунди, і Шалер розігнався до 123 км за годину перед тим, як приземлився у воду. Шалер обрав пірнання олівцем, тобто він зіткнувся з водою ногами у вертикальному положенні. Це дозволило йому розрізати воду, сильно не зміщуючи її, проникаючи глибоко-глибоко і сповільнюючись протягом відносно тривалого проміжку часу, а отже, зменшуючи силу удару. За винятком екстремальних видів хайдайвінгу, таких як смертельний дайвінг, де учасники стрибають з витягнутими руками животом донизу, а потім приземляються щучкою або бомбочкою, зазвичай, щоб уникнути травм, в усіх видах хайдайвінгу обирається вертикальний вхід ногами донизу. Приземлення в плоскому горизонтальному положенні має прямо протилежний ефект. Збільшення площі поверхні тіла при ударі зумовлює необхідність негайного витіснення більшої кількості води, що збільшує силу опору води, сповільнюючи вас набагато швидше, що фактично призводить до тупих травм, які можуть спричинити серйозні ушкодження або навіть смерть. На початку 2024-го каскадер і досвідчений стрибун зі скель Кевін Каватті прорахувався під час спроби зворотного потрійного сальта з висоти 32 метрів. Каватті приземлився спиною вперед, що призвело до колапсу легені та розриву вуха. Положення вашого тіла під час падіння має велике значення, оскільки деякі частини тіла є більш життєво важливими, ніж інші. Ймовірність отримати несумісні з життям травми набагато вища, якщо ви приземлитесь на голову, ніж на ноги. Якщо, падаючи у воду, удар припаде на вразливу ділянку, результат може бути фатальним. Зламана шия може легко вбити вас. Оскільки виживання при падінні залежить не лише від висоти та швидкості, то неможливо визначити конкретну висоту, на якій падіння стає небезпечним. Однак ширший аналіз може дати нам загальне уявлення. І так вийшло, що це справді зацікавило науковців. Статистичні дослідження висоти смертельних падінь на землю показали, що близько 50% людей помирають після падіння з висоти приблизно 15 метрів. І хоча існують справді виняткові випадки, коли люди виживають після падіння з дахів хмарочосів і навіть з літаків, падіння з висоти 25-30 метрів і вище є, як правило, смертельним. Люди, що падають у воду, зазвичай виживають частіше. В одному дослідженні 1973 року вивчали людей, які впали з мостів. Один у США і два в Австралії. І виявили, що смертельна доза 50, тобто висота, на якій виживають 50% людей, знаходиться на висоті 33,5 метри або 110 футів. Інше дослідження, проведене Федеральним авіаційним агентством США в 1965-му, дійшло висновку, що швидкість, а отже і висота, фактично не впливають на смертність.
Тож вони зазначили, що не було виявлено кореляції між швидкістю або висотою падіння і ступенем травми. Травми радше залежали від положення тіла. Важкі травми і смертельні випадки траплялись при низькій швидкості, у той час як деякі випадки мінімальних травм або їх відсутності траплялись при дуже високій швидкості удару. Зовсім недавно, у 2022-му, вчені з Корнельського університету в Нью-Йорку провели експеримент з використанням людських моделей у різних положеннях під час занурення, щоб вивчити, як падіння у воду може спричинити травми. Моделі дозволили вченим ефективно перевірити висоту, на якій сила удару перевищує критичну межу міцності м'язів, зв'язок або кісток. Результати дослідження показали, що при зануренні у воду ногами донизу людське тіло здатно безпечно витримати удар з висоти близько 15 метрів. Це приблизно 4,5 поверхи. Ця висота зменшується до 12 метрів при зануренні руками вниз, що відповідає 3,5 поверхам або висоті телефонного стовпа. Тож, стрибнувши з такої висоти, наша героїня не зможе спокійно пірнути і вислизнути, особливо з такого мілкого басейна. Висота зменшується ще більше до 8 метрів, якщо пірнати у воду головою вниз, що приблизно дорівнює висоті двохповерхового будинку. У дослідженні зазначається, що при пірнанні з руками і головою вперед існує ризик травмування верхньої частини тулуба, особливо шийного відділу хребта і ключиці. Зрештою, можна зробити висновок, що зі збільшенням висоти падіння у воду стає все небезпечнішим. Швидкість падіння зростає, а опір води збільшується. Однак, незважаючи на те, що висота понад 30 метрів становить значний ризик травмування при падінні у воду, факти свідчать про те, що положення вашого тіла насправді є найважливішим фактором, який визначає, чи отримаєте ви травму або навіть виживете. Хоча у нас є неймовірні досягнення таких людей, як Лассо Шалер, це не те ж саме, що падіння в реальному житті. Світові рекорди контролюють, ретельно планують і виконують їх люди, які точно знають, як приземлитись. Але навіть тоді не завжди все йде за планом. У конкретному випадку зі стрибком Лассо Шалера басейн аерували знизу за допомогою 6 резервуарів. Аерація води виділяє бульбашки, які знижують її густину і роблять більш м'якою, таким чином зменшуючи вплив на дайвера при зіткненні з поверхнею. Це техніка безпеки, яку можна використовувати під час тренувань хайдайвінгу. Попри це, зважаючи на місяці тренувань, Ласо трохи не долетів до місця приземлення, що призвело до травми ноги та стегна. У реальних умовах падіння у воду з висоти близько 70 метрів призводить до майже 100% смертельних випадків, а точніше 98. З висоти 70 метрів після 4-секундного падіння людина вдаряється об воду зі швидкістю 120 км за годину, зі силою, еквівалентною вантажному автомобілю, що врізається в стіну. Ті 2%, які виживають після падіння з такої висоти, зазвичай втрачають свідомість під час зіткнення з водою, що, вочевидь, не сприяє виживанню.
За винятком тих небагатьох, хто вижив, які прокидаються на палубі рятувального човна. Але тілоположення є ключовим незалежно від того, чи падіння або стрибок відбувається в контрольованих умовах чи ні. Один з тих, хто вижив після падіння з такої висоти, приземлився ногами вперед і навіть не зламав жодної кістки, проте отримав сильний забій легенів, а другий втратив свідомість, через що опинився в реанімації з 50% шансом на виживання. Єдине, що ми не розглянули, це глибина води. Висота, з якої ви падаєте, положення тіла та швидкість падіння мають безпосередній вплив на те, наскільки глибоко ви зануритесь у воду. Якщо водойма занадто мілка, ви зіткнетесь з дном і швидше за все отримаєте травми, а в деяких випадках і смерть. Це ще одна причина, чому варто входити у воду ногами вперед. Велика кількість смертельних випадків при стрибках зі скелі сталася через травми голови і шиї, коли дайвер вдарявся об дно або об'єкт, що знаходився під поверхнею води. Рекомендована безпечна глибина в басейнах для змагань зі стрибків у воду, де дайвери стрибають з висоти 27 метрів, становить як мінімум 5 метрів. Для порівняння, глибина водойми, в яку приземлився Ласо Шеллер після падіння з висоти майже 60 метрів, була приблизно 8 метрів або 26 футів. Цікаво, що ми можемо поглянути на моделювання цієї ж теми, створене фізиками Селеною Ратлі та Тімоті Галахером на Physics Stack Exchange. Їхні розрахунки показують, що глибина, на яку занурюється людина, що заходить у воду ногами вперед, не збільшується пропорційно висоті, з якої вона стрибає. Якщо ми продовжимо використовувати математичне моделювання та екстраполювати ці результати, ми зможемо визначити глибину, що досягається з різної висоти. Наприклад, якщо ми візьмемо американця середнього зросту і ваги і стрибнемо з 3 метрів, він зануриться у воду на глибину 3,1 метра. Якби ми стрибнули з 10 метрів, він досяг би глибини 3,5 метрів. Якщо ми екстраполюємо ці результати і стрибнемо гіпотетичним середньостатистичним американцем з рекордної у світі висоти 60 метрів, то за підрахунками він досягне глибини приблизно 5 метрів. Пам'ятайте, що це лише математичне моделювання, але ця глибина, схоже, наближається до межі того, на яку глибину може зануритись середньостатистична людина, навіть якщо вона досягне граничної швидкості. Тож, якщо ви раптом відчуєте, що падаєте у досить глибоку водойму, наука стверджує, що незадовго до занурення вам потрібно зайняти позицію олівця. Якщо ви падаєте з висоти 15 метрів у воду, ви зможете виплисти з води неушкодженим. Якщо ви падаєте з висоти 30 метрів, ви можете вижити, але швидше за все отримаєте травми. При падінні з висоти 33,5 метри шанси на виживання приблизно 50 на 50. Якщо ви впадете з висоти вдвічі більшої, близько 70 метрів, Вам неймовірно пощастить, якщо ви виживете після падіння у воду з такої висоти. Бережіть себе, друзі. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!